В одному зі своїх сонетів Вільям Шекспір пише, що надмір чогось доброго обов'язково його знецінить, адже люди цінують те, що є більш-менш рідкісним. І я дедалі більше отримую нагоду переконатися, наскільки Шекспір має тут рацію. Отож віднедавна вирішив публікувати відео не щодня, але лише у тих випадках, коли знаходитиму винятково цікаву інформацію, з якою доцільно поділитися і зі своїми глядачами. Але цього разу мусив дещо відступитися від власного наміру, позаяк важко мовчати, коли чуєш відверту брехню, виголошену на найвищому офіційному рівні. Причому цього разу йдеться не про брехню із кремлівською пропискою, до якої цілий світ уже давно звик, як до буденного явища, і навіть до послідовного, незмінного явища, але про брехню із Банкової, яка часто зодягається в шати напівправди, отож не завжди буває настільки відвертою, як цього разу, і не завжди настільки надається до свого спростування, як цього разу. Причому йдеться про брехню в надзвичайно принциповому питанні, у питанні людських життів, а в більш широкому наслідковому плані у питанні об'єктивного раціонального вибору нашого майбутнього, майбутнього України, тобто в питанні бути чи не бути Україні. Я не хотів би звинувачувати безпосередньо Зеленського в цій брехні, попри те, що озвучує її саме він. Але тут можна зробити скидку на те, що озвучує він саме ті цифри, які йому подають із благословення голови Офісу президента Андрія Єрмака. Тому навіть у тому випадку, якщо Андрій Єрмак і не є безпосереднім автором цієї брехні, що звучить із вуст формально виконувача обов'язків президента Володимира Зеленського, то у всякому випадку саме Андрій Єрмак вирішує всі питання про озвучення цих неправдивих даних, що, власне, і входить у його безпосередні офіційні обов'язки. У грудні 2024 року, за словами Зеленського, загальне число загиблих у цій війні воїнів українців становило 43 тисячі осіб, і ви це бачите на скріні. А вже через 2 місяці, тобто у лютому, він стверджує, що загальне число загиблих у цій війні воїнів українців становить 45 тисяч. Як пам'ятає більшість моїх глядачів, ще перед останнім статистичним звітом Зеленського прозвучала офіційно заява Трампа про те, що загиблих українців у цій війні щонайменше 600-700 800 тисяч осіб. Трамп це назвав словом «втрати», але з контексту помітно, що йдеться саме про вбитих, а не про вбитих, поранених і тих, що пропали безвісти, взятих разом. Цитую контекст. Реальні цифри не повідомляються, набагато більше людей загинуло, аніж ви всі знаєте. За даними Трампа, загиблих росіян у цій війні щонайменше 800 тисяч. За даними ЗСУ, військові втрати ворога становлять 843 тисячі осіб. Якщо порівняти дані ЗСУ із даними Трампа, то вони приблизно узгоджуються. Причому завдяки цьому порівнянню випливає висновок, що ЗСУ веде статистику лише загиблих москалів. Одним словом, щонайменше понад 1,5 мільйона військовослужбовців з обох сторін уже відійшли в засвіти завдяки взаємному винищенню. Причому, як це слушно зауважив Трамп, загиблі переважно це ще молоді люди. Пам'ятаю, працюючи в 1995 році в газеті «Вісник Дрогобиччини», я взяв інтерв'ю греко-католицького священника радянського дисидента Петра Герлюка Купчинського, який на той час мав парафію в Стебнику, і дещо зі слів панотця у цьому інтерв'ю не сподобалося місцевому голові просвіти пану Олексюку, отож він подав до суду на мене і на газету. Як виявилося, вже в процесі судового розслідування подав безпідставно, але на судовому засіданні, де йшлося про проінформованість канцлера місцевої єпархії УГКЦ та про проінформованість правлячого єпископа, пролунало запитання судді до обох сторін: а хто є старшим, канцлер чи єпископ? І запитання не таке вже й наївне, як це здається на перший погляд, позаяк канцлером тоді був племінник єпископа, який де-факто одноосібно правив єпархією. Отож і в цьому випадку така ж сама ситуація. Андрій Єрмак одноосібно править Україною і має нести першочергову відповідальність за всі статистичні дані, озвучені Зеленським. Особливо в тому випадку, якщо ці статистичні дані, вочевидь, є брехливими. За всіма ознаками фахівців, війна давно вже перейшла в стадію позиційної.
Аби не розповідати про те, що являє собою позиційна війна від себе, людини цивільної, пропоную прочитати, що про неї пишуть у Вікіпедії військові експерти. Отож цитую. Під час ведення позиційної війни військово-політична стратегічна обстановка залишається стабільними впродовж тривалого часу. Військові дії з обох сторін послідовні й малорезультативні, наступальні операції неефективні і навіть при сприятливому завершенні призводять до обмежених результатів. Стратегічною метою позиційної війни стає демографічне і економічне виснаження суперника. Кінець цитати. Як бачимо, тут влучно описано характер нинішнього етапу цієї війни, який вже давно триває. А тепер запитаємо себе, з якою ж метою ворог веде цю війну і чи може Україна виснажити Ерефію у даній війні? На жаль, відповіді на обидва ці запитання будуть вкрай невтішними. Україна не має такого ресурсу, аби виснажити ворога демографічно і економічно. Населення України в рази менше, аніж у ворога. Держава ж ворога являє собою таку систему. Прибутки, виручені за нафту й газ, йдуть переважно на розвиток військової промисловості та на утримання армії. Тобто економіка Ерефії розвивається лише у військовому стосунку за рахунок постійного сировинно-експортного донорства. І, на жаль, санкції мало вплинули на цю систему, позаяк вони не зачепили торгові зв'язки Ерефії із її основними партнерами, насамперед з Індією. Отож ворог все це розуміє та веде цю затяжну війну з метою виснажити Україну, після чого він розраховує швидко захопити всі ті території, які його цікавлять. Тобто захватіть для себя і для товарища, для себе схід, а для товарища південь. Зверніть увагу на той факт, що останнім часом атаки ворога на Покровському напрямку дещо вщухли, і просування ворога на цьому напрямку поступово припиняється. Тоді як на Херсонському напрямку, скажімо, 3 лютого ЗСУ відбили аж 8 атак москалів. А тепер пригадайте, що в листопаді 2022 року москалі добровільно відступили з окупованого ними Херсона і втекли за Дніпро. І якщо оцінювати цю подію з позиції офіційних джерел, то вона здається абсолютно нелогічною. Тепер же вони імітують власне бажання форсувати Дніпро, аби знову захопити Херсон.
Саме так, імітують, позаяк, очевидно, надіються заохотити своїх таємних політичних партнерів, аби ті якось вплинули на Трампа у його ставленні до України. Ви можете запитати, а що їх, власне, не влаштовує в поведінці Трампа? А не влаштовує їх те, що Трамп вирішив натиснути на керівництво Кремля та Банкової, вимагаючи перемир'я, яке може зруйнувати існуючий кремлівський план війни на виснаження. Як ви знаєте, Трамп висловив побажання, аби під час перемир'я в Україні були проведені вибори, зокрема і президентські, а після цього, за його словами, Україна може домагатися повернення всіх своїх територій, включно з Кримом, дипломатичним шляхом. І цілком зрозуміло, що внаслідок цих виборів Ерефія може втратити всіх своїх агентів впливу в українській владі. І тоді навіть у тому випадку, якщо війну продовжити, вести її для ворога буде набагато складніше, ніж зараз. Наразі вже більша половина українців розуміють ситуацію, розуміють, що війна на виснаження не на користь України, тобто розуміють, що це саме така війна, у якій Україна, звичайно, за певних обставин може закласти тенденцію до зруйнування Ерефії як імперії. Але при цьому домогтися такого результату Україна здатна лише ціною катастрофічною для самих українців, для українського народу. У Фолкнера є повість, назва якої «Ведмідь». Збігається ця назва із символом Московії. Повість про страшного ведмедя, який завдавав людям чимало біди. І люди виховали величезну собаку мішаної породи на кличку Лев, аби дати раду цьому ведмедю. Врешті собака і ведмідь зійшлися в двобої. Собака вчепився ведмедю в горло, а ведмідь розпоров собаці живіт. Мисливець Бен добив ведмедя, але й собаку Лева врятувати не пощастило. І Трамп не хотів би, щоб Україна виявилася цим собакою із жовтими очима, який допоможе покласти край російському ведмедю. Чому не хотів би цього Трамп, який любить Фолкнера з дитинства і, безперечно, читав цю повість? А тому, що внаслідок цієї пригоди, пригоди із двобоєм собаки з ведмедем, помер старий мисливець Сем.
Всі ви знаєте, що США, як відомо, мають таку афористичну назву «Дядечко Сем». Отож позиція Трампа цілком логічна, він не ворог своїй країні. А ось про Зеленського та Єрмака я б такого не сказав, адже вони власною дезінформацією ошукують і заспокоюють українців, мовляв, війна на виснаження працює на нашу користь, і в Ерефії демографічний ресурс вичерпається раніше, аніж в Україні. Якщо судити з таких офіційних заяв Банкової, то випливає висновок, а чи не потрібна їм часом Україна без українців? А якщо так, то чи потрібні вони двоє українцям? Я думаю, Трамп зітхнув би з полегшенням, і в Кремлі багато в кого голова б заболіла. Адже якщо за правління Байдена саме від перебування Зеленського на своїй посаді нібито залежала допомога США, то тепер такої залежності не існує. То чи не ліпше було б, якби в Києві всі питання вирішувала не Ставка Верховного, яка за офіційними даними ЦРУ аж кишить кротами Ерефії, а Комітет порятунку України, до якого б насамперед входили досвідчені генерали, які давно виявили себе патріотами і були безпідставно викинуті з ЗСУ зеленою владою. Думаю, що якби це сталося, тоді в кремлівських бандитів відразу ж пропав би апетит до позиційної війни на виснаження, і умови миру були б значно більш прийнятними для України, аніж ті, які пропонує Трамп і які відкидає ще на нинішній день Москва. І на мою думку, якби ми дружньо попросили їх звільнити керівне місце, вони б це зробили без жодного супротиву. Отож уся проблема лежить у свідомості та в рішучості нашого народу.